Сьогодні ми зустрічаємося з отцем Михайлом, аби поговорити про роль капеланства в нинішній війні. Доброго дня!
Добрий день, або привітаємося нашим християнським привітом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Отець Михайло, скажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати священником, в якому віці?
Чесно сказати, я віруючий із дитинства. У мене дуже глибоко віруюча сім'я, особливо бабуся. Вона була інвалідом дитинства, але мене водила постійно в церкву. Церква була підпільна, церква була закрита, але ми ходили з нею на богослужіння. Навіть я дуже в дитинстві колись хворів, і завдяки, напевно, молитвами бабусі Бог мене зцілив і повернув до життя. Є навіть ікона, до якої вона молилася, ми зберігаємо її як родинну, родинний оберіг. І також потім знову таки на, по, по молитвах бабусі Стефанії. Вона, до речі, рідна племінниця автора гімну українських націоналістів Олеся Бабія. Це завдяки її молитвам Господь мене привів до цього священичого служіння.
Я знаю, як розповідала вам бабуся, що та ікона, якій вона молилася, одного разу вона засвітилася.
Так, дійсно, вона засвітилася, і як казала вже моя мама, що я ожив. Мені було тоді два рочки.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Ну, в дитинстві, як кожен хлопчик, то трактористом, потім в мене є сильний дар до історії. Я дуже люблю і любив історію. У мене навіть є книжка «Історія рідного села Середнє», це на Івано-Франківщині. Любив історію, любив копати, любив археологію, ну, потім любив політику, тому що моя, моя юність пішла на якраз на здобуття, початки здобуття незалежності України. Я теж був учасником революції на граніті.
Спочатку ви стали священником і уже потім капеланом. Яку роль відіграють саме капелани у війні?
Саме так, я став, я в дев'яносто другому році я поступив в духовну семінарію, я в дев'яносто сьомому закінчив, рукоположився на священик. Півтора року я прослужив священником на Івано-Франківщині, а потім мене Бог покликав, і я вже двадцять п'ять років тут, на Одещині. Роль капелана. Капелан завжди був в українському війську, починаючи з дружинників, козацькі часи, повстанська армія. І так само зараз ми, напевно, перші, які стали тими відроджувачами цієї, цієї традиції духовної. Наше гасло – це бути поруч. Це не, це не тільки духовний опікун, це саме перше тато, мама, психолог, Бо є різ, різні люди, до тебе звертаються і не тільки як, як до духівника, але просто як до, до життєвого порадника. І слава Богу, вдається з тим працювати з Божою допомогою.
Приведіть, будь ласка, якісь такі приклади, які вам запам'яталися на все життя, коли ви налаштовували бійців.
Буквально рік назад ми відправляли на військове завдання групу, групу бійців. І це мені дійсно так, знаєте, трошки здивувало, що два молоденьких офіцерика, я проводив духовну, духовні бесіди із, персон, ну, із, з військовослужбовцями, вони просто підійшли до мене і сказали, ми атеїсти. Я сказав, вас любить Господь. Було дуже приємно, коли вони через деякий час, декілька місяців, вони приїхали назад, вони кинулись мені на шию, як на рідного батька. Це дуже, дуже приємно, коли почута молитва і, і дійсно себе відчуваєш потрібним війську.
На жаль, вам дуже часто приходиться проводити наших героїв в останню дорогу. Їх уже чимало на нашій Подільщині. Що ви відчуваєте в той момент?
Дуже тяжко підібрати слова підтримки рідним. Але в той же час треба щось говорити, треба підтримувати, треба молитися. Війна триває, на жаль, ще втрати будуть, але ми віримо, що ці втрати вони даремно не є. І дуже сам, саме найгірше було це, коли ми, напевно, для всієї Подільщини, коли ми проводжали наших перших двадцять двох загиблих героїв з площі. Було дуже тяжко.
Які ви слова тоді намагалися підібрати, аби якось пом'якчити біль утрати? Хоча, звичайно, неможливо, не існує таких слів, але...
Слів не існує, але існує віра, того, що наша православна віра базується на вірі в воскресіння мертвих, що життя, що душа, вона вічна, душа, вона існує. І душі всіх наших героїв і героїнь, вони світлі, вони чисті, вони зараз ангели, вони небесні наші захисники там на небі.
Кажуть, що останнім часом у нас багато на Україні народжується хлопчиків. Можливо, це як ті душі наших героїв, які хочуть знову повернутися на землю.
Буквально тиждень назад мав честь хрестити сина загиблого побратима аж в Савранському районі. Ми йому пошили камуфляжик. І дуже приємно, що Мирон, герой, лишив після себе маленького Мирона. Продовжив свій рід.
Я знаю, що ви єдиний е, священник Православної Української церкви.
Поки що я є цим єдиним священником Православної церкви України і єдиним військовим капеланом. Ну, я маю надію, що дуже скоро це все зміниться, того що народ прозріває, ми всі є українці, ми всі є виходці Святої Київської Русі, і ми всі при, при, приєднаємося до єдиної помісної української церкви з центром в Києві.
Крім того, що ви священник, капелан, ви ще й носите офіцерські погони.
Так, згідно зараз нового законодавства, військовий капелан повинен бути офіцером, і буквально півроку назад мені було присвоєно звання лейтенант капеланської служби Державної прикордонної служби України.
То що ви бажаєте всім прикордонникам і не тільки, всім нашим військовим, котрі боронять нашу землю сьогодні?
Я бажаю всім нам, і воно буде, я всім бажаю перемоги. А зараз звертаюся до всіх подільчан. Ми зараз є в Великому пості. Закликаю всіх до молитви, закликаю всіх до віри, закликаю всіх достойно разом зустріти славне Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа.
Дякую вам за цікаву і змістовну розповідь. І вірю, що вашими молитвами і молитвами всіх священників ми обов'язково переможемо.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами був отець Михайло і говорили ми про роль капеланства в нинішній війні.